Всім привіт! Будемо ділитися сьогодні досвідом менторства і консалтингу, який проходить з нашими клієнтами. Мене звати Руслан, я співвласник Цілі, і одному з наших клієнтів буду задавати питання про його історію. Зможе поділитися, як в нього виглядає досвід навчання, проходження певних етапів компанії. Можливо, для вас буде релевантно і ви зможете знайти щось для себе. Володимир, розкажи трошки про себе, про свою компанію, щоб ми більше це знали.
Доброго дня, да, мене звати Володимир. Ми працюємо під брендом Krystal Shop. Це такий інтернет-магазин по продажу паперових стаканчиків, засобів господарчого призначення, одно-, іншого одноразового посуду. Працюємо на ринку вже більше восьми років, але саме з Ціллю працюємо вже чотири роки, якщо не помиляюся.
Прекрасний клієнт. Скажи, будь ласка, скільки в тебе людей в компанії, щоб теж бізнеса могли порівняти себе до твоєї компанії?
Зараз у нас варіюється в районі п'ятдесяти людей. Трошки буває більше, трошки менше, в залежності від сезону.
Є компанія п'ятдесят людей. Скажи, будь ласка, де ви працюєте, який регіон покриваєте?
Ми самі з міста Хмельницького, але працюємо по самому місту Хмельницькому та по Хмельницькій області. У нас є частина офлайн команди, яка саме працює по Х-, по Хмельницькій області, а інтернет-магазин працює по всій Україні і навіть трошки експорту дав.
Наскільки я пам'ятаю, ну і тут поділюсь теж нашим, хто дивиться це відео, є і дистриб'юція офлайн, є онлайн-магазини, це не один магазин, це декілька площадок, які дозволяють генерувати певний потік клієнтів, і команда з п'ятдесяти людей працює для того, щоб клієнти отримували товар і сервіс. Тому скажи, будь ласка, з чим стикаєшся зі своїм бізнесом, чому звернувся на формат менторства і консалтингу до нас?
Запит був покращити внутрішні бізнес-процеси, покращити якість управління персоналом, якість управління продуктом. Багато запитів було, і ми в-, потихеньку зараз їх вирішуємо. Ну, основний запит, да, це впровадження якоїсь системності в бізнесі самому.
Окей, прийняв. Чому ти думаєш, що це тобі потрібно? По чому ти визначив, що тобі треба з цим рухатись?
Стає чим більше людей, тим тяжкіше стає працювати. В старому форматі, якому ми раніше працювали, коли не було чіткої систематизації, коли ніхто не знав чітко межі своєї відповідальності, коли не могли сказати точно, що ми будемо робити сьогодні, що ми будемо робити завтра, ну, бо такого формату. І чим більше людей, чим більший хаос, тим важкіше, по суті, керівнику цим всім управляти. І тим внутрішньо важче працівникам працювати в такому. Тому там збільшується текучка, бо люди не розуміють, як працювати в хаосі, по суті.
Прийняв. А, окей, ми працюємо, в принципі, вже на менторстві близько півроку. Скажи, будь ласка, от що ти для себе побачив, як ти побачив цей формат роботи, що почав використовувати?
В принципі, я і до цього вчився, але от форм-, формат менторства, коли це сам на сам можна one-on-one сказати, так, то він краще дозволяє навчатися і краще впроваджувати зміни в компанії. Да, коли тут не дозволяє там щось юлити, це все. У тебе є робота, чітко поставлена задачі, і ти маєш по них іти. Багато інструментів в форматі, наприклад, да, тих самих Smart C V P, багато курсів, багато корисної інформації від вас почули, да, яку потрібно впроваджувати в компанії. Ну і інші інструменти, наприклад, да, які там допомагають саме управлінню в бізнесі.
Прийняв. А скажи, будь ласка, чи змінюється результат, що це є для тебе результатом під час цього менторства, де ти можеш зробити якесь там порівняння минулого до теперішнього досвіду?
Покращується якість управління, дозволяє мені чітче, системніше бути вимогливим до своїх працівників.
Да. Це, це не ідеально, звісно, зараз. Додає можливості якісно управляти працівниками. Ну, людина не завжди може розкритися, якщо нею не якісно управляти. Кожен, кожен співробітник заслуговує на те, щоб ним якісно управляти на місці.
А є якісь цифрові е, значення, які, наприклад, в відсотках там оборотності або закритих задач, тому що багато підприємців, і ти сам з тих, хто любить цифри, ти можеш поділитися там в якомусь прогресі, що ти побачив під час цього менторства, можливо, навпаки, нічого не змінилося, і це теж як зворотній зв'язок по тому, скільки часу має тривати навчання і робота.
Ну, якщо брати, наприклад, такі кількісні саме показники, да, у нас є певний план продажу, да, якого ми там стараємося дотримуватися і виконувати. І ми йдемо по цьому плану, і він нам подобається, можна сказати, наше менторство, ми піднімаємо, ну, покращуємо цей план, да. Але більшу роботу, я би сказав би, в тому, що вона дозволяє нам зменшити операційні витрати, да.
Мгм.
Тобто за рахунок того, що у нас є чіткі цілі, чіткі постановки цілей, чітке виконання цілей, нам не потрібно стільки персоналу для того, щоб підтримувати наш, наші продажі, можна так сказати.
Окей, чи правильно я розумію, що для тебе менторство – це можливість попрацювати вдвох з підприємцем, так, де можна, мабуть, взяти для себе щось нове, десь наважитись на більшу вимогливість, процесність, яка до того не була, порівняти досвідом і за рахунок цього мати можливість далі е, здійснювати свої цілі. От для тебе цей продукт є нашої роботи.
Так, ну, мені саме заходить більше формат один на один, да. Дуже класно, наприклад, да, що коли ми, ну, проговоримо якийсь конкретний інструмент чи конкретну якусь дію, да, Руслан в основному показується на своїй компанії, да, тобто це він не показує це в якимось ефемерно, що от, наприклад, да, там, ти міг би зробити так, він каже, в нашій компанії це отак. В межах тих моментів, які дозволяє показувати, чи може показувати, чи в цифрах, чи в якихось бізнес-процесах. Дуже, дуже імпонує тим, що людина сама це зробила спочатку, да, або там делегувала це зробити, і вже показує потім, да, що знає, що цей інструмент працює, і можна екстраполювати його на інше підприємство, наприклад.
Давай ще звіримо по метриках ми прийшли. Що би ти рекомендував би для клієнтів, які, в них теж може бути хаос в бізнесі, в них теж може бути питання структури, в них теж може бути велика завантаженість операційна. З чого почати вирішувати запити вже з, коли ти маєш цей новий досвід, який ми з тобою набуваємо під час менторства?
Саме перше, саме головне – це просто почати, да? Тобто зрозуміти, що в тебе якась є проблема. Зазвичай воно це все після якоїсь пожежі, да? Звільнилась ключова людина. Я сам після цього, ну, я пару раз починав таку систематизацію, трошки, трошки получалося, трошки ні, але це чомусь все відкатувалося назад. Зазвичай це після якогось звільнення ключового працівника або після якоїсь ключової такої скарги, що нам, ну, не, не дало нам змогу вийти на якийсь там ключового гравця на нашому ринку, я маю на увазі по продажах.
Мгм.
Да. Тому це саме головне почати. Да, інструменти бувають різні, да, ми там використовуємо більше Google таблички, у нас є внутрішня E R P-система, але саме головне почати, саме перше, після того, як почнеш, пробувати делегувати. Делегувати – це, в принципі, основне, що звільнить керівника від рутинних операційних якихось моментів. Тому починаємо, делегуємо і контролюємо. От саме головне. Три, три таких аксіоми, які би я виділив би.
Окей, прийняв.
Добре, тоді як до завершення я тобі подякую за те, що ти поділився своїм досвідом. Я впевнений, що багато підприємців живуть в тому самому хаосі, з цим самим настроєм. І я радий, що ти теж по-інакшому звучиш, коли ділишся, тому що в тебе теж цей досвід набувається. Ось. А для підприємців, які нас переглянуть, дійсно є багато інструментів, є багато підходів, але я щиро вірю, що саме в такому форматі, один на один, з кимось, з командою своєю, потім можна проходити далі, не зависати на якійсь точці і ходити по колу з собою. А вихід завжди є. Тому одна з пропозицій – знайти цей вихід.
І вам дякую також.